Друзі, всім привіт! Мене звати Aleksander Kievgrad. Сьогодні екстрене включення. Ідемо до одного з такого поворотного колектора. Нагадую, що я декілька місяців тому тут був, коли була велика вода, коли була повінь. Мені було б цікаво зараз сюди пройти. Я сюди прийшов уже зараз. Да? Сьогодні е, всю ніч йшов дощ. Мені було б цікаво подивитися знов на цей поворотний колектор, в якому він стані. От бачите, ми сюди вже прийшли, друзі. Тут класно. Да, запах колектора. О, водички в нас тут небагато, як бачите. Ну, річка Оріховатка, яка витікає звідти. Так приємно. Дуже приємно наблюдати за цим всім ділом, да? Ну так, от так от. Друзі, я знов тут. Я знов тут, ви не повірите. Колись, колись ми туди поліземо. Це буде класно. Вот так от, друзі. Ми зараз ближе подійдемо до впадіння річки Оріховатка в Либідь. Зліва нас зустрічає поворотний колектор. Ну, прикольно. Ух ти, друзі, подивіться, яка, який поток води ось там от. Ну це прикольно. Класно. Отакий у нас поворотний колектор. Мене звати Aleksander Kievgrad, я дигер. Пряме включення. Погнали.